двадцять дев'ятого вересня у Стрілках на Старосамбірщині відбувся фестиваль духовної пісні імені Михайла Вербицького. Провели його Старосамбірська районна рада, райдержадміністрація і її два відділи – освіти, сім'ї та молоді і культури. Чому саме Стрілки було вибрано місцем проведення фестивалю? У цьому карпатському селі з тисяча вісімсот шістдесят третього по тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік парохом церкви святого великомученика Євстахія був Михайло Вербицький. До речі, цей храм і досі діючий, хоча торік йому виповнилося двісті двадцять років. А храмовий праздник там святкують третього жовтня. Отже, фестиваль майже співпав з днем народження святині, у стінах якої лунав голос творця мелодії на слова вірша уродженця Київщини Павла Чубинського, який зараз є державним гімном України. Розпочався фестиваль духовної пісні біля каплиці і пантеону слави героїв УПА. Панахиду відправив отець Володимир, який зараз є настоятелем храму святого великомученика Євстахія. Про історичну постать Михайла Вербицького вели мову голова райради Орест Бонк, заступник голови ер де а Зиновій Кутельмах, директор Стрілківської зе ес ша імені Михайла Вербицького Ігор Калинович, голова районної організації КУНУ Володимир Васюта, сільський голова Стрілок Володимир Шостак оголосив фестиваль відкритим. До обеліска пантеону героям УПА, які віддали молоде життя за те, щоб над Україною гордо лунав безсмертний твір Михайла Вербицького, було покладено корзину квітів, а у виконанні зведеного хору із всіх учасників фестивалю велично прозвучав національний гімн «Ще не вмерла Україна». Під марш духового оркестру колона рушила до Народного дому, в якому відбувся фестиваль. Його поза конкурсом відкрив хор «Бойківщина» Стрілківського народного дому. А в духовному піснеспіві змагалися п'ятнадцять хорових колективів зі шкіл Старосамбірщини.
Отже, першою буде виступати Лопушницька загальноосвітня середня школа перших-других ступенів. Другим – навчально-виховний комплекс села Міженець. Третьою – Великосушицька загальноосвітня середня школа перших-других ступенів. Четвертим – навчально-виховний комплекс села Стар'ява. П'ятою – Новоміська загальноосвітня середня школа перших-третіх ступенів. Шостою – Добромильська загальноосвітня середня школа перших-третіх ступенів. Сьомою – Кирівська школа-інтернат.
Восьмою Хирівська загальноосвітня середня школа перших третіх ступенів. Дев'ятою Стрільбицька загальноосвітня середня школа перших третіх ступенів. Десятим виступ дитячого хору Старосамбірської музичної школи. Одинадцятою Старосамбірська загальноосвітня середня школа номер один. Дванадцятою Старосамбірська загальноосвітня середня школа номер два. Тринадцятою Головецька загальноосвітня середня школа перших третіх ступенів. Чотирнадцятою Стрілківська школа-інтернат. І завершальною п'ятнадцятою буде виступати Стрілківська загальноосвітня середня школа перших третіх ступенів.